Прикарпаття відвідав перший секретар Національної спілки журналістів України Сергій Томіленко. Своїм візитом він розпочав цикл круглих столів з обласними журналістськими організаціями. У Івано-Франківську гість з Києва відкрив виставку своєї колеги з Тисмениці Надії Теличкан та поговорив з медійниками на теми, що їх цікавлять. На зустріч запросили і коломийську делегацію. У її складі був наш колега Богдан Малецький.
Спочатку Сергій Томіленко відкрив виставку талановитої художниці, а ще не менш талановитої журналістки з Тисмениці Надії Теличкан. Сама ж майстриня розповіла про те, як почала творити і головне, яку техніку обрала. Виставка розміщена у приміщенні обласної організації спілки журналістів у Івано-Франківську. Далі у колег гостя з Києва виникло чимало питань. Вони одразу ж вирішили їх задати першому секретарю НСЖУ. Зокрема, всіх цікавила мета приїзду одного з керівників організації. Сергій Томіленко зазначив, що такі візити відбудуться і в інші області України.
На сьогодні відбувається створення нової програми розвитку Національної спілки журналістів України. Це пов'язано із реформуванням нашої організації, адже у квітні було обрано нового голову Національної спілки, новий керівний склад. І ми хочемо, щоб Національна спілка журналістів України була сучасною медіаорганізацією, яка представляла професійні інтереси всіх працівників засобів масової інформації. Відповідно, в кожному регіоні відбуваються подібні засідання, круглі столи, спілкування із колегами. Зокрема, в Івано-Франківську ми хочемо організувати круглий стіл, на якому обговорити і почути думку як членів спілки, так і працівників засобів масової інформації, які не входять до нашої спілки, про те, все-таки яким професійним майбутнім бачиться для місцевих журналістів робота в медіасфері, які є актуальні проблеми, потреби, і для того, щоб НСЖУ була їх виразником.
На засіданні круглого столу Сергій Томіленко розповів про основні принципи роботи головного журналістського органу. Також він сам особисто вручив новим членам організації посвідчення та значки Національної спілки журналістів. Натомість новачків цікавило питання, що дасть їм вступ до лав Національної спілки журналістів України і чи потрібні спілці нові сили та кадри.
У нас є програма «Спілка», це НСЖУ, це спілка молодих. В рамках цієї програми ми пропонуємо серію безкоштовних семінарів, тренінгів, навчань, які ми залучаємо своїми силами. І це можливість спілкування із професіоналами київськими, столичними або з інших регіонів. Ну, а власне, якщо в побутовому розумінні, то спілка полегшує отримання на сьогодні різноманітних віз або документів, які Засвідчують професійний стан журналіста і вони полегшують трошки в якомусь розумінні пересування за кордон або участь в різноманітних конференціях.
Голова обласної організації спілки журналістів Вікторія Плахта поставила перед першим секретарем ряд важливих питань. Вона окреслила ті головні теми, над якими мав би працювати центральний офіс та організації на місцях.
Користуючись нагодою, що до нас приїхав перший секретар Національної спілки журналістів України Сергій Томіленко, хочемо на круглому столі порушити ряд проблем. Ну, ви знаєте, що зараз нелегко живеться з журналістиці, особливо комунальним засобам масової інформації. Ми вже більше як півтора року говоримо про реформування, півтора десятка років говоримо про реформування. І так, скільки вже було різних концепцій, скільки було законопроєктів, а вісім нині там. Друге, зараз навіть самі редакції не можуть розібратися, хто вони є. Чи вони комунальне підприємство на рівні ЖЕКу, чи вони яка зараз форма господарювання. Ми вже попередньо у нас відбулося сьогодні засідання секретаріату за участю Сергія Томіленка. І маємо домовленість, що в листопаді проведемо семінар редакторів, на який приїде медіа-юрист Тетяна Котюжинська, відомий юрист, вона справді дуже потужний юрист, де ми зможемо обговорити ці всі питання, саме починаючи від назви, від статуту, від укладання угод.
Після вручень посвідчень та значків новим членам відбулася дискусія між журналістами та керівництвом спілки. Присутні обмінялися думками щодо роботи центрального апарату, підказали проблеми регіону та попросили посприяти у захисті прав журналістів у регіонах. Від імені Національної спілки Сергій Томіленко зазначив, що всі пропозиції колег будуть враховані. З Івано-Франківська Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК».